Добрий день, шановні студенти! Мене звати Валентей Софія, я студентка першого курсу Дружківського фахового коледжу Донбаської державної машинобудівної академії, де навчаюсь на економіста. Хочу привітати усіх з Міжнародним днем студента. На жаль, студенти України повноцінно не відчувають це свято. Незважаючи на важкі часи для нашої країни, я хочу побажати усім нам скоріше повернутися до мирного життя і навчання. Студентам, які зараз за кордоном, до свого рідного дому. Я вирішила висловити сьогодні свою думку щодо актуальної проблеми сучасної молоді, а саме ставлення до власного здоров'я. Останні 5 років українська молодь стикається із великими випробуваннями. Це пандемія COVID-19, військова агресія Росії, соціальні труднощі та економічні кризи. Важливою в таких умовах є турбота про стан самофізичного й емоційного самопочуття, тому що ми, молоді люди, є майбутнім України. Сучасна молодь сьогодні зазнає великого тиску та стресів, пов'язаних з навчанням, високими очікуваннями та конкуренцією, що має вплив на їх здоров'я та призводить до зростання рівня стресу, втоми та психічних проблем. Окрім того, зміна життєвого стилю студентів, пов'язана з недостатньою фізичною активністю, неправильним харчуванням і недостатньою кількістю сну, призводить до зниження імунітету та загрози розвитку хронічних захворювань. Сучасні технології та постійний доступ до інформації також можуть призводити до сидячого способу життя, що негативно впливає на фізичне здоров'я. Основними компонентами здорового способу життя для мене є фізична активність, а саме похід до тренажерного залу та занять стретчингу, психологічний добробут – це практики самопізнання, відпочинку, розваг і позитивного мислення, збалансоване харчування, відмова від шкідливих звичок та належний сон і відпочинок. Я рекомендую і бажаю всім нам займатися спортом, бо в такі важкі часи спорт допомагає тримати фізичне і ментальне здоров'я у тонусі. На цьому в мене все. Дякую за увагу.